<clears throat> І по Чернігівську. Так, попередження для мирних жителів. Вінницька область по п'ятнадцяте січня. На наступ... По шістнадцяте січня на наступну добу. Вінницька. <clears throat> Вінницька область, бачите, <clears throat> околиці, края Вінницької області, хоч тут відвернувся вверх, все одно недобре. Попередження таке випадає. Хоч світла карта тут, бачите, але ось ця комбінація не дуже. Хоч тузом наверх, все одно <clears throat> будьте обережні, треба реагувати на тривоги і ось так. Не прям критично, надіюсь, але <clears throat> не нехтуйте тривогами. Дивимось далі. Волинська область на наступну добу по шістнадцяте січня. Волинська область. Друзі, випадає карта зла, але вона дуже в слабкій позиції випадає, тому що тут шістка. Значить, повинно бути все нормально. Серйозних якихось серйозних критичних попереджень не випадає, фігур також мало. Значить, буде все нормально. <clears throat> Але не нехтуйте тривогами. Дивимось далі. Днiпро. На наступну добу. Днiпро. Попередження для мирних жителів. сім. Днiпро. Отут фігури випадають, бачите? Фігури випадають. Вказують мирні жителі. Ми уточнюємо. Серйозних таких загроз не випадає, значить, повинно бути все нормально. Попереджень таких не випадає, але не нехтуйте тривогами, дотримуватись всіх правил безпеки і офіційні повідомлення враховуйте. Так, дивимось далі. Кривий Ріг на наступну добу. Кривий Ріг на наступну добу. Попередження для мирних жителів. сім. Кривий Ріг. Бачите, тут також мирних жителів не випадає, фігур мало випадає, значить, повинно бути все нормально. Серйозних прям загроз таких попереджень не випадає. Дивимось далі. Донецька область.
Донецька область. На наступну добу попередження для мирних жителів. Донецька область. Донецька область випадає. Бачите, от фігури випадають і удар. Тобто, хоч і вверх дивиться, все одно це погано. Значить, загроза для мирних жителів є, попередження є. Наші військові хоч там і захищають, хто ближче до бойових дій, міста, містечка, селища, там попередження випадає. Можуть бути інциденти якісь. Ось так. Дивимось далі. Житомирська область. Житомирська область на наступну добу. Попередження для мирних жителів. сім. Житомирська. Тут дивіться, <clears throat> область Житомир, бачите, під захистом наших військових, прикордонний регіон, прикордонна область, значить, військові наші захищають. І з повітря також е, захищеними. Бачите? Хоча існує, війна йде, зрозуміло, що повітряні загрози існують, але військові наші захищають. Значить, фігур не випадає, ударів, значить, повинно бути все нормально. Так, дивимось далі. Закарпатська область на наступну добу. Закарпатська область на наступну добу. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Закарпатська. Тут повинно бути все нормально. Серйозних прям загроз не випадає. Бачите, як по всій країні. Е- такі, потенційно. Ну, прям поганих карт не випадає. Значить, повинно бути все нормально. Так, Маргарет, дякую за каву, дякую. Так, дивимось далі. Дивимось далі. <clears throat> Запоріжжя. Запоріжжя на наступну добу. Попередження для мирних жителів. сім. Запоріжжя. Зло пусте. Тобто завдяки нашим військовим зло буде пусте. Так випадає. Але не виключено, що можна, може щось чути таке неприємне, бачите, бо тут психологічна така карта, вона не дуже. Тобто, прямо серйозних загроз не випадає, ось Запоріжжя. Прямо серйозних загроз не випадає, повинно бути все нормально, тому що наші військові стоять, бачите, біля зла, захищають від зла. Ось так. Але напруженість там випадає така психологічна. От. У Запоріжжі.
Так, дивимось далі. Дивимось далі. Івано-Франківська область. На наступну добу попередження для мирних жителів по шістнадцяте січня. сім. Івано-Франківська. Тут також наші військові захищають від зла, бачите? Прямо серйозних не випадає. <clears throat> Ударний третій, бачите, в додаткових випав. Значить, потенційно є, але він пустий. І зло від зла захищають наші військові. Зло, військові, удар пустий з повітря. Значить, повинно бути все нормально для мирних жителів. Але ж не нехтуйте все одно тривогами. Вірте в З С У, друзі, і не нехтуйте тривогами. Так, дивимось далі. У нас Київська область. Київська область на наступну добу попередження для мирних жителів. Київська область. сім. Київська. Київська область випадає попередження, тому що, бачите, якесь спустошення з повітря може бути по області. <clears throat> Тут дивіться, друзі, взагалі-то повинно бути, повинно бути все нормально, тому що також тут вказує, що загроза з повітря існує, але вона пуста. Значить, не доб'ються результатів там своїх планів ці орки. Вот. Але, знову ж таки, зло, бачите, відділяють наші військові зло від людей. Значить, повинно бути все нормально, друзі. Але от все-таки з, з, з повітря можливо. Тому що е, з повітря можливі якісь загрози. Зараз дивимось Київ, і буде більш е, повна інформація. <clears throat> Дивимось на наступну добу. Київ, попередження для мирних жителів. Київ. Ну, тут на захисті наші військові стоять, і фігур не випадає. Значить, все-таки або на випередження спрацюють наші військові, і все буде нормально, <clears throat> або захистять і відпрацюють по цілям. Тут мирних жителів фігур не випадає, загрозливих карт таких серйозних по Києву також не випадає. От область більше, але от область, Київська область або м, околиці Києва, щось передмістя таке випадає. Ну, надіюсь, раз там вказують, що наші військові захищають, значить повинно бути все нормально, друзі.
Трохи напружено, трохи напружено, але е, наші військові відпрацьовують. Ось так. Це, цей розклад можна е, характеризувати. Наші е, військові відпрацьовують. Не повинно бути нічого такого страшного. Так, дивимось далі. Кіровоградська область. На наступну добу попередження для мирних жителів. сім. Кіровоградська область. Також е, <clears throat> відпрацювання нашими військовими показує. Значить, або вони готові насторожі, так випадає, або вони відпрацюють і все буде нормально, тому що серйозних загрозливих карт таких для мирних жителів не випадає. Дивимось далі. Львівська область. Попередження на наступну добу. Львівська область. шість, сім. Львівська. Також, бачите, відпрацювання нашими військовими. Тут валет показує військові дії. Це от хлопоти військових. Значить, повинні, значить, в повітрі, бачите, повітря захищено нашими військовими. По області. Для мирних жителів серйозних загроз не випадає. В планах якісь об'єкти інфраструктури. Плануються вони там щось пошкодити. Ну, це і не новина. Так показують, ну це і не новина для нас. Дивимось далі. Дивимось далі. Миколаїв. Миколаїв. На наступну добу <clears throat> попередження для мирних жителів. Миколаїв. Околиці зло випадає, але не прям таке критичне. Бачите, фігур не випадає. Околиці або область Миколаївська, бачите, це вказує або околиці, або область. Ось там ударний туз. От Миколаїв, або околиці Миколаєва, або Миколаївська область, об'єкти інфраструктури, там випадає попередження. Далі йдемо. Одеська область. Одеська область. На наступну добу попередження для мирних жителів. сім. Одеська область.
По області можливі також, по енергетиці, бачите, пов'язано з енергетиці, з енергетикою, от інфраструктурні об'єкти і енергія. Можливі десь щось, якісь інциденти з енергією, чи, чи вони там будуть, можливо, в, ну, в аварійні щось відключене, але також загроза існує, бачите, по області. Дивимось Одесу, щоб <clears throat> більше картинка була ясна. Дивимось Одеса на наступну добу. Попередження для мирних жителів. сім. Одеса. Ну, тут більше передмістя вказує, або область, бачите, з повітря зло, але фігур, фігур, бачите, не випадає. І ось наші військові тут захищають. Фігур не випадає, значить для мирних жителів серйозних загроз не випадає, але по Одесі дотримуємось, друзі, ну і взагалі <clears throat> всюди дотримуйтесь повітряних тривог та будьте в укриттях. Як заявляє офіційні, як за, з офіційних джерел беріть інформацію. Не нехтуйте тривогами. Так, див, дивимось далі. Кременчук на наступну добу. Попередження для мирних жителів там. сім. Кременчук. Загроз прям серйозних не випадає, бо фігур не випадає. Тут одна дама, і це більш, бачите, от околиці. Але це не, не критично. Серйозних прям таких загроз не випадає, значить повинно бути все нормально. Кременчук. Зараз подивимось загально Полтавську область. Полтавська область на наступну добу. Дивимось. сім. Полтавська. Потенційно, бачите, хоч тут зверх б'є, тут шістка його пом'якшує, потенційно, як по всій країні. Прям серйозних загроз не випадає тут для мирних жителів, бо Полтава, Полтава, ось Полтавська область, такі е, міста, вони з краю від удару, і тут він, він пом'якшений. Значить, повинно бути все нормально. Серйозних прям таких критичних попереджень не випадає. Дивимось далі. Рівненська.
Рівненська область на наступну добу. Попередження для мирних жителів там. сім. Рівненська. Рівненська область. Рівненська область випадає попередження, хоч тут і фігур не випадає мало, але ось комбінація погана. Бачите, ось біля об'єкту інфраструктури щось е- така не, не, негарна. Тут попередження є, друзі, тут не нехтуйте, будь ласка, тривогами. Не нехтуйте. Дякую, Катерина, дякую за подарунки, дякую за морозиво. Так, дивимось далі. Сумська область на наступну добу, попередження там. Попередження для мирних жителів. Сумська. сім. Сумська. Тут кордони захищені нашими військовими. Бачите, потенційна загроза з повітря ось випадає, але не критична. Не критична. Удар пустий, бачите, не критична. Значить, повинно бути все нормально. Ну, поки що от така ситуація як залишається. Але все-таки, що вказують наші військові тут на кордонах, значить, <clears throat> вони захищають і роблять для того, щоб мирні жителі були в безпеці. Ось так. Дивимося зараз ще Суми, як обласний центр, щоб більше картинку бачити. Дивимось Суми на наступну добу. Попередження для мирних жителів. сім. Суми. От бачите, околиці або область. Ось там о, поки що без змін, зміни пусті. Піковий туз вказує на зміни загально так, але вони пусті. Поки що ось така залишається ситуація. Але і ось тут орки пусті. Значить, у них вони недосяжні їхні дії, і вони там працюють, працюють в лапках для того, щоб люди, ну, переживали і так далі. По типу, як от, от Нікополь, також незрозуміло. Ось там, поки без змін. Дивимось далі. Тернопільська область на наступну добу. Попередження для мирних жителів.
сім. Тернопільська. Тут, тут показують, що наші військові захищають. Серйозних загроз не випадає. Зло випадає тут, але воно, бачите, ось пусте. Валет ліг на зло, він спустошує зло, значить, повинно бути все нормально завдяки нашим військовим. Ось так. Вказують, вірте в З С У, дотримуватись <clears throat> правил безпеки. Так, Хмельницька область на наступну добу дивимось. Хмельницька на наступну добу. Попередження для мирних жителів. Сім. Хмельницька. Тут, друзі, серйозних загроз не випадає для мирних жителів, фігур мало в, в розкладі вийшло, значить, повинно бути все нормально. Загрозливих карт також не випадає. Так, Одеса, друзі, подивлюсь по алфавіту. Вже Хмельницька область. Хто пропустив свою область, хто не спочатку, будь ласка, підписуйтесь. Ось YouTube в мене є, в профілі кнопочка YouTube, цей стрім буде в записі в YouTube. Як і кожен стрім ранковий я викладаю в YouTube. Там зможете подивитись на наступну добу своє місто, область. Так, далі йдемо. Харківська область. Харківська. На наступну добу попередження для мирних жителів. сім. Харківська область. Бачите, зло удар околиці. От область випадає. Значить, ще загроза існує. Тут не прям велика кількість, бачите, фігур. Дама король, але вони є, друзі. Такі потенційна загроза ще існує. От, от, з краю випало, значить, це може бути або кордони, або околиці Харкова. Зараз ми подивимось по Харкову загально і будемо знати картинку. На наступну добу попередження для мирних жителів Харків. Харків. Харків, бачите, попередження випадає на наступну добу <clears throat> з повітря.
Спустошення, бачите, ось валет пустий, це така карта, от як і по Київській області випало, начебто повинно бути все нормально, от, з повітря, але е, все одно кажуть, що не нехтуйте тривогами, бачите, ось пусті тривоги, тобто не нехтуйте тривогами і багато фігур випало. Можливо, люди не дотримуються тривог. Треба дотримуватись наступну добу, добу, друзі, тривог. Всім доброго раночку, доброго ранку, Лана, доброго ранку. Так, попередження по Харкову випадає, надіюсь, <clears throat> все буде добре. Треба дотримуватись, друзі, правил безпеки. Харків. Так, дивимось далі. Херсонська область. Херсонська область. На наступну добу попередження про загрози для мирних жителів. сім. Херсонська. Херсонська область по області, бачите, випадає попередження. Ось по області. <clears throat> Але не прям критичне. Але то також, бачите, ось ближче до лінії зіткнення може бути якесь загострення. Тому там потрібно також дотримуватись тривог Херсонська область. Бачите, нехтують тривогами. Не нехтуйте тривогами в області, особливо хто біля е, цього передка. І дивимось зараз Херсон. Ще на наступну добу попередження для херсонців. Херсон. На наступну добу попередження для мирних жителів. сім. Херсон. У Херсоні наші військові, бачите, захищають. Тут околиці Херсона, лінія, от лінія зіткнення, бачите, ось це лінія, от, де військові, там небезпека існує. От, але так загально військові захищають, значить повинно бути ось сам Херсон, значить повинно бути більш-менш нормально, друзі. Е, треба далі, я з самого початку, як дивлюсь, кажу, що поки що на Херсон не дуже випадає карта. Треба подалі від лінії зіткнення, від, від фронту знаходитись, не наражати себе на небезпеку. Лана, доброго раночку, ще раз дякую вам за каву. Дякую. Так, ідемо далі. Дивимось. Черкаська область. Черкаська на наступну добу. Попередження для мирних жителів.
шість, сім. Черкаська. Черкаська область випадає попередження, хоч тут і наші військові, <clears throat> бачите, стоять. Але пустий дом, це не, не дуже гарно, це погана комбінація. Значить, друзі, не нехтуйте тривогами. Фігур не, не, не випадає багато, тільки дама. Значить, загально повинно бути все нормально, але не нехтуйте тривогами. Просто турбуйтесь, турбуйтесь за свою безпеку. Так, і дивимось далі. Чернівецька область. Чернівецька область на наступну добу попередження для мирних жителів. Чернівецька. Ну, тут потенційно з повітря, бачите, загроза є, але вона слабка. Серйозних прям загроз тут не випадає. От ударний туз і фігур. Фігур мало випадає. Значить, потенційно, потенційно буде, значить, повинно бути все нормально. Потенційно. Тільки існує загроза. Лана, дякую, дякую. Львів, начебто, напишіть Львів, начебто більш-менш спокійно. Я не пам'ятаю вже. Так, дивимось далі. Дуже багато інформації, друзі. І, і <clears throat> не можу запам'ятати прямо всі. Там тільки де погано, там пам'ятаю. Так, дивимось далі. Чернігівська область на наступну добу. Чернігівська область, попередження для мирних жителів на наступну добу. сім. Чернігівська область. Ну, Чернігівська область, наче, повинно бути все більш-менш спокійно, ну, більш-менш нормально. Хоч темна карта, але серйозних таких загрозливих не випадає. Тут з повітря потенційно, але, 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 ні, повинно бути все нормально. Чернігівська область прям серйозних загроз не випадає. Для мирних жителів там такого критичного не випало. Так, і дивимось Чернігів. Дивимось Чернігів на наступну добу. Попередження для мирних жителів. Чернігів.
сім. Чернігів. Ну, Чернігів ось випадає, Дім — це Чернігів, обласний центр. Ну, прям серйозних загроз не випадає. Бачите, повинно бути все нормально. Повинно бути все нормально. З, з електроенергією якісь там можуть бути аварійні, щось таке відключення. Мало електроенергії випадає. Так, і подивились ми по областях. Зараз дивимось на наступну добу по Україні загально, наскільки загально е, загрозлива доба буде в Україні наступна. Чи будуть якісь такі серйозні загрози по Україні? Дивимось загально на наступну добу по Україні. десять. Так, дивимось, друзі. Ну от з повітря потенційно існує, бачите, загроза. З повітря загроза от залишається, але більш-менш, ну, нічого критичного прям такого не випадає. Значить, повинно бути загально, те, що ми бачили, значить, повинно бути загально ми захищені, тому що наші військові там, де випадали, і кордони випадали захищені. От, а де е, загально серйозних прям змін не випадає, в принципі, залишається як, як і зараз. З повітря все-таки існує ще загроза, бачите? От, але не критично, значить, повинно бути все добре. Так, подивились. Подивились Бахмут. Є в мене на Бахмут, друзі, Хмельницька область.